Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Андрій, і сьогодні ми будемо слухати пісню виконавця ЛСП «Сектор приз». Перше ніж почати прослуховування пісні, хочу сказати вам наступне про майбутнє контенту на каналі. Отже, я буду робити так. Я зіткнувся з проблемою, що мені досить важко знайти музику, саме свіжу музику для прослуховування. Бо, як я вже казав там в попередніх відео, я майже не слухав там нову музику з початку війни, з початку повномасштабного вторгнення, і дуже багато пропустив. Я намагався робити там актуальний контент, так, слухати щось, ну прям дуже нове прем'єри. Але ось тільки що я намагався там записати ще одну пісню, яка там вийшла цієї п'ятниці. Не буду казати там артиста назву, але я тупо не витримав. Я там 15 хвилин записав, і я просто вимкнув, тому що я зрозумів, що ну, мені не цікаво, я не можу, <laughs> я не можу таку прохідну музику слухати. То я буду робити так, я буду кожної п'ятниці записувати там, ну не знаю, 3-4 відео наперед з прем'єрами, будемо слухати свіжу музику, а все інше я буду писати щось, що виходило там. Ну, я думаю, ми будемо спочатку слухати найсвіжіше за останні там 8 місяців, що виходило, а потім можна ще щось, що було там колись давно. Отже, тут я вас закликаю, якщо ви хочете щось прослухати, щоб я щось послухав, поаналізував там, подивився, то пишіть в коментарі, не соромтесь, бо мені дуже важко шукати музику для прослуховування. Ось, обрав зараз цей трек, бо мені в цілому подобається ЛСП, мені подобаються його тексти, і, наскільки я розумію, ця пісня в нас вона буде така, ну, скажімо, лірична, драматична, то давайте послухаємо її. Дякую, що ви зараз все це послухали. Я сподіваюся, ви вже там в коментарях щось написали, що мені треба послухати наступним. І давайте починати.
Всей семьей смотрели старый горизонт, как в одной телеигре другим везет. Белоснежный конверт бросаю ящику в рот, внутри рассказ о себе и кроссворд. 7 букв по вертикали, бедная часть города, отсюда мы мечтали разбежаться во все стороны, подобно тараканам, застигнутые светом полицейского фонарика.
А что у вас с глазами? Откуда дует ветер? Проследуйте с нами и не забудьте пакетик, который потеряли, едва нас заметили.
Угу.
5 букв по горизонтали, нецензурное междометие. Сектор приз, старый лис усмехается в усы. На мой риск крутит барабан, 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 но банкротом никогда не выпадает.
З подвійним сенсом пісня.
Сектор приз, старый лис усмехается в усы. На мой риск крутит барабан, барабан, да жми ты на курок. Если загнан в угол, грозит реальный срок. Можно и про друга рассказать стишок.
Угу.
Я навсегда усвою жизненный урок. Химия закончилась, прозвенел звонок. Но предки все сидят там же, где сидели, тупо смотрят все подряд. После трудовой недели я не смог им показать ни призов, ни денег, и мы пялимся опять за проклятый старый телек. Ну шо ты, дядя Лень, как тебе мои загадки?
Важко слухати, дуже важко.
От слез соленые мечты остатки нам на этом поле в обязательном порядке достанутся ключи. Сектор приз, старый лис усмехается в усы. На мой риск крутит барабан, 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 но банкротом никогда не выпадает. Сектор приз, старый лис усмехается в усы. На мой риск крутит барабан, барабан, да жми ты на курок. Заебал.
Фух, які важкі. Так, давайте я спочатку будемо... Давайте ми просто почитаємо. Я поки ці анотації дивитись не буду. Тут просто весь текст анотації. Я вам скажу, що я думаю. Отже, тут всей семьей смотрели в старый горизонт, как в одной телеигре другим везет. Ну, перший рівень цієї пісні, який, да, основна лінія, це історія про те, що дивились «Поле чудес» з Якубовичем, так? І вони тут дивились тельчик, як комусь там десь везе, бросають конверт в поштовий ящик, так?
І так далі. Тобто це все історія про там «Старий ліс усміхається в уси», то Якубович і так далі. Тобто це перший рівень про це. Але глибший рівень, дивіться, ЛСП любить такі штуки робити. Всей семьей смотрели в старый горизонт, как в одной телеигре другим везет. Тобто тут розповідається про ліричного героя, який він зростав. Він зростав в такому районі, в Олега це вже було в піснях, насправді він це називав «Біле гетто». Так, тобто, ну, типовий район там з панельками, в якому більшість з нас так зростала. Ось тут він про це каже. Отсюда мы, семь букв по вертикали, бедная часть города, отсюда мы мечтали разбежаться во все стороны. І відповідно ось тут він каже нам, що ми всією сім'єю дивились в старий горизонт, як в одной телеигре другим везет. Тобто, як хтось живе краще, ніж живе наш герой, так, цієї пісні. Белоснежный конверт бросаю ящику в рот, внутри рассказ о себе и кроссворд. Так, ну ось, рассказ о себе. Бедная часть города, отсюда мы мечтали разбежаться во все стороны, подобно тараканам, застигнутые светом полицейского фонарика. Так, ну тобто, ми то сім'я, наш герой, його сім'я, його родина, хотіли залишити цей район, умовно, цей спосіб, стиль життя, так, і почати жити краще. Далі в нас йде проверка документов. А что у вас с глазами, откуда дует ветер? Проследуйте с нами и не забудьте пакетик, который потеряли, едва нас заметили. Ну, про поліцію, про свавілля їх, так, про те, що підкинули наркоту і так далі. То така історія була і в нас в країні, я думаю, що в Білорусі, ну, я не думаю, я знаю, що воно якби, воно є. Знаю, бо в мене дружина з Білорусі. Далі. Сектор приз, Старый лис усміхається в усы. Ну тут також другий рівень. Старый лис усміхається в усы. Незаконний, ніким не обраний президент Білорусі Лукашенко.
На мой риск крутит барабан, но банкротом никогда не выпадает сектор приз. Тобто так герой наш намагається щось кудись вибратись, але банкротам ніколи не випадає сектор приз. Тобто тут він каже про те, що якщо ти не маєш якщо ти, твоя родина не маєш грошей, так, якщо в тебе немає капіталу якогось в твоїй родини, і ти вже там, в Білорусі, народився в бідній сім'ї, ти в бідній сім'ї і залишишся. Бо якщо в тебе нема грошей, ти не можеш піти вище. Соціальний ліфт не працює. Далі. Если загнан в угол, грозит реальный срок, можно и про друга рассказать стишок. Я навсегда усвою жизненный урок, химия закончилась, прозвенел звонок. Тут історія про те, що коли тебе забирають там в поліцейський участок, і ти реально можеш сісти, ти розкажеш що завгодно і про кого завгодно, бо система може тебе просто зламати. І далі тут йде така штука, я навсегда усвою жизненный урок, хімія закончилась. Хімія, то в Білорусі є така штука, ну, умовно кажучи, як СІЗО, ну, не СІЗО, ну, тобто, ну, можна сказати СІЗО, так, тебе туди садять, і ти якийсь певний термін повинен там, типу, відсидіти. Наприклад, ти там написав якийсь там поганий коментар в інтернеті, або там сходив на мітинг, або ще щось, і тебе там садять на хімію. Але це умовне позначення, наскільки я розумію, ніякої там хімії <laughs> немає, і люди просто сидять ось в цих камерах, і називаються вони хімія. Я навсегда усвою жизненный урок, химия закончилась, прозвенел звонок. Тобто історія про те, що він намагався там кудись пробитися, але система його зламала, він посидів в тюрмі і він цей урок зрозумів, так, що ну, я не можу пробити. А предки все сидят там же, где сидели, тупо смотрят все подряд после трудовой недели. Так, ну зрозуміло. Батьки там, сім'я, родина, вони все ще сидять у телевізора і вони дивляться телевізор, вони дивляться на інших людей, вони дивляться, як хтось інший проживає краще життя, ніж вони, так? І наш герой не смог їм показати ні призов, ні денег, тобто він пройшов якийсь шлях, він Він спробував кудись пробитись, але система його зламала, він повернувся назад, і ми пялимося опять в проклятий старий телек. І далі бридж. Ну шо ты, дядя Леня, как тебе мои закатки? От слез соленые мечты остатки. Нам на этом поле в обязательном порядке достанутся ключи от катафалка. На этом поле чудес, то бишь в этой жизни, мы получим только ключи от катафалка. І ми нічого нікуди не зможемо піти. Ну і кінець тут так у нас повторюється приспів. Усміхається в усы нам Моріс, крутить барабан, да жми ты на курок, заїбал. Ну, тобто так вже. Тобто це досить така соціальна пісня. Насправді, я трохи просто, <laughs> я трохи в темі в Білорусі, я вам скажу, що ну, воно дуже схоже на те, що там відбувається насправді. Тобто я був, наприклад, після, там незадовго до початку війни ми їздили до родичів моєї дружини, і ось ця штука, що він тут співає, а предки все сидят там же, где сидели, тупо смотрят все подряд после трудовой недели. <laughs> Воно таке є. Воно таке є. І причому там, ну, така промивка мозку йде з того телека, то просто треш. Ну, я вам не можу цього передати. Тупо кухня, тельчик там якась. Ну, якісь там небагато каналів, там російські і білоруські. І вони всі, ну, тупо промивають мізки. І ми коли сиділи, ну, <laughs> я таке, що мовчати не буду, я говорю, можете там щось на якийсь там музичний канал? І вони тупо клацають, а там новини, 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 і тупо всі канали з новинами. Це просто треш. Ну і тут про це в нас пісні співається. І закінчує він тим, що жми ты на курок заїбал. Ну, тут можна по-різному трактувати. Може, типа, жми на курок вже в себе, може, жми на курок там та вже добити ту країну, щоб люди не мучились. Але так, воно таки є. Бідна родина з великого, невеликого, неважливо, міста, яка живе в якомусь там гетто, назвемо це так. Типовий спальний район. Є там якийсь хлопець, який хоче кудись пробитись повище, але він не може цього зробити, в нього немає грошей. А там, ну, дуже така штука, я вам скажу, тобто дивіться, наприклад, щоб там вчитись в умовному університеті, тобі там потрібно ну, платити контракт. Якщо в тебе немає грошей на контракт, то ти вчишся на бюджеті, і як ще при Союзі ти повинен відпрацювати там якусь кількість років, там може, я не пам'ятаю, 2-3, в залежності від спеціальності, туди, куди тебе поставять. Ну і куди ти проб'єшся? Нікуди. Ось, а потім, так, коли ти робиш щось не так, як прийнято в системі, там день добрий, перевірка документів. І вся ця історія з хімією і іншими речами. Ну, тобто, як на мене, це дуже... Я навіть, ну, не буду читати ці анотації, як на мене, це ось просто пісня про життя в Білорусі. Це мені і подобається, і не подобається в ЛСП. Він ніколи не каже прямо. Але він дуже, він дуже грамотно робить це в своїх піснях. Дуже грамотно, дуже, дуже тонко, що не всі зрозуміють, так? Не всі це побачать. Але хто трохи в темі, хто може там почитати, задуматись, він це побачить. Тут же, ну, це особиста думка кожного, там, любити його за це, не любити, так. Ну, але так, дуже, дуже тонко і дуже депресивно, і дуже, дуже, ну, дуже влучно він все описав. Мені сподобалася ця пісня, але вона дуже депресивна. Це, мабуть, найдепресивніша пісня, яку я чув там за останні декілька років. Але крута. Крута. Дякую вам, друзі, за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюся, що ви дізнались щось нове з цього відео. Буду радий вашим коментарям. Ви можете завжди писати, що ви хочете послухати. Я обов'язково прослухаю ті пісні, які ви пишете в коментарях. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.